То що?
Теж обтинати треба, чекай, бо не виліз. Де пішов? Пообтинав. Пообтинав. Ти ж всі ті яблунки пообтинав? Чи всі яблунки пообтинав? Ті малі. А ще до гори лізти треба. То що треба збирати. То нині треба збирати. Га? Може буде е, пізніше.
Як громаду то збирали.
А ні, воно закінчить сухе, бо так дощ піде.
І що?
Тихо, наш кіт щось і задумав. Де ж ви? Що тут так гудить? Показуєш, де має збирати гілки? Де, де, де кіт та йде? То що грабати треба. Подивимося, може щось є. Таке цікаве. Щось знайдемо. Ну, нині файно, тепло. М, Ну що? Де? Показуєш, ту сливку треба обрізати, так? Ну ходи того, подивися того, що то є. Ну що там є? Що там, що там? Що? Цікаво на город. Я вже колись піду ще на город. Чи там вже щось повилазило? Пішов кіт наш. Куди він пішов? Де йдеш? Ходи сюди. Кіт! Морськ. О, йде сюди. Він такий сірий, його навіть не видно між травою. А видно трохи.
Ой, ай, що ти прийшов, прийшов, прийшов. Прикликала так. Кубаски хочеш? Хочеш? Щось смачненького хочеш? Смачненьке. М, Травичка.
Чомчик.
Вже весна, а ще є?
Чомчик, чомчик, чомчик.
А вон.
А в Тернополі такий самий видів.
Ну, що Томік є? Томік де?
Чомчик, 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 чомчик. Ти чомчик? Чомчик, чомчик, чомчик. Чомчик, чомчик.
Щось він там знайшов.
Чомчик, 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 чомчик.
Сміється, дивись, дивись, який сміється. Ну, ми ближче не будемо бути.
Чомчик, чомчик.
Що ти там знайшов? Ох.
Чомчик, чомчик. М.
Ой, поптинати, туди все збирати, туди грабати.
Чомчик треба витинати.
Що, що ти є те?
Вот там всі корчі.
Курчі.